Друзі, всім привіт, ви на каналі Огляд UA. Час йде, а зарядні станції не втрачають свою актуальність. Тому якщо ви в пошуках компактного та ефективного рішення для себе, пропоную розглянути EcoFlow River 3 UPS. Це бюджетне рішення з функцією безперебійного живлення, яка закриває базові потреби при відключенні світла. Але перед тим, як ми розпочнемо і поглянемо детально на цей EcoFlow, хочу попросити вас поставити ось таку вподобайку під цим відео, підписатись на канал і обов'язково підтримати наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео.
Ecoflow River 3 UPS має компактні розміри 255, 212 на 113 мм і важить лише 3,5 кг, що робить його легким у використанні. Ви без зусиль можете переносити EcoFlow по квартирі або навіть взяти з собою в поїздку. Ну і звичайно поглянемо на актуальні ціни цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. Також слід зауважити, на сайті зараз триває розіграш, де можна виграти 40 тисяч гривень. Потрібно лише залишити відгук про ваш улюблений девайс, яким ви користуєтесь. А якщо хочете використовувати є-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Ну і звичайно, не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео.
Завдяки невеликій вазі ця модель стане зручною в будь-яких ситуаціях, і ви завжди зможете взяти її з собою.
Основна функціональна частина зосереджена на фронтальній панелі, де розташований дисплей, який відображає безліч важливих показників. Ви побачите рівень заряду батареї, залишковий час заряджання або розряджання, загальну вхідну та вихідну потужність, попередження про перевантаження або несприятливу температуру. Також дисплей повідомляє про будь-які збої, які можуть виникнути під час роботи. Поруч із дисплеєм зліва розташований автомобільний прикурювач потужністю 100 Вт. Справа розетка змінного струму АС 230 вольт із підтримкою X-Boost, а під ними кнопки ввімкнення подачі струму. Нижче під дисплеєм знаходиться порт USB-C і USB-A для заряджання телефонів, ноутбуків, консолей та іншої електроніки. Під ними головна кнопка живлення зі світлодіодним індикатором. Тут більше нічого немає, на правій стороні корпусу розташовані вентиляційні решітки та вхідний порт змінного струму, прикритий заглушкою, а також порт для підключення сонячних панелей. Завдяки такому набору портів EcoFlow може заряджатись смартфони, планшети, ноутбуки, дрони, портативні холодильники, а також іншу техніку з потужністю до 600 Вт.
Основна мета цієї моделі – забезпечення автономного живлення та функцію безперебійного живлення для різноманітної техніки.
Ви можете використовувати станцію для заряджання смартфонів, планшетів, ноутбуків, камер, дронів, портативних холодильників, ламп та іншої електроніки. Завдяки потужності вхідної розетки АС 230 вольт та підтримці технології X-Boost вона здатна живити навіть пристрої з високим енергоспоживанням, наприклад, електроінструменти або побутову техніку, потужність яких сягає 600 Вт.
Технологія X-Boost – це ключова особливість, яка робить ecoflow River 3 UPS ще більш універсальною.
Вона дозволяє живити прилади потужністю вище номінального обмеження станції, уникаючи автоматичного захисту від перевантаження.
Це може стати в пригоді у ситуаціях, коли вам потрібно живити моторизовані прилади, такі як міксери, невеликі компресори або пристрої для нагрівання. Однак важливо зазначити, що X-Boost не підтримує точні прилади із вбудованим захистом від перенапруги, наприклад, деякі медичні прилади або лабораторну техніку.
Для впевненості варто протестувати сумісність вашого обладнання перед використанням цієї функції.
Особливо зручною є можливість живити декілька пристроїв одночасно завдяки наявності USB-портів Type-A та Type-C, а також стандартної розетки EcoFlow здатний забезпечити енергією одразу кілька гаджетів. Наприклад, під час відключення електроенергії ви можете заряджати смартфон, увімкнути ноутбук для роботи та живити LED-лампу все одночасно.
Ще однією значною перевагою є функція безперебійного живлення. Це ідеальне рішення для ситуацій, коли відключення електроенергії може спричинити втрату даних або припинення роботи важливих пристроїв.
Ecoflow River 3 UPS автоматично перемикається на живлення від батареї всього за 10 мілісекунд після відключення мережі. Це означає, що ваша техніка продовжить працювати без жодних перебоїв. Така функція особливо корисна для роботи з комп'ютерами, серверними системами, інтернет-роутерами, медичним обладнанням або освітленням.
Варто також згадати, що станція може працювати в режимі байпасу, коли вона підключена до мережі через вхідний порт змінного струму і одночасно забезпечує живлення пристроїв через свої вихідні роз'єми. У цьому випадку техніка живиться безпосередньо від мережі, а не від батареї EcoFlow. Це дозволяє зберігати заряд акумулятора станції, коли це необхідно.
ecoflow river 3 ups оснащена сучасно літій залізофосфатною батареєю LiFePO 4, яка розрахована на понад 3000 циклів заряджання. Завдяки технології X-Stream станція заряджається від мережі до 80% всього за одну годину. Повний заряд можна отримати за 2 години. Якщо у вас немає доступу до розетки, ви можете зарядити станцію від автомобільного прикурювача за 2 години 40 хвилин або від сонячної панелі за 2 години 30 хвилин.
Такий широкий вибір методів зарядки робить EcoFlow ідеально для використання у будь-яких умовах.
Щодо тестування, перед тим як його розпочати, я один раз розрядив та зарядив станцію для правильного тестування, щоб знати, скільки станція зможе реально видати ватт електроенергії в реальному житті. В моєму тесті вийшло, що станція видала 215 Вт, що загалом відповідає тим параметрам, що вказує виробник. Адже вбудований інвертор споживає біля 10% енергії на конвертацію напруги та 5% на захист від глибокого розряду батареї, що в сумі ми отримуємо чесних 247 Вт годин, заявлених виробником. А при заряджанні батареї відбувається та сама конвертація в зворотній бік і відповідно отримав 270 Вт на тестовому ватметрі. І що немало важливо, заявлена номінальна потужність в 300 Вт. Витримує станція із запасом, так як під час тесту при навантаженні побутовим пристроєм станція впевнено працювала певний час без жодних проблем. При піднятті потужності за 393 Вт починає спрацьовувати захист і відбувається відключення портів розетки.
Завдяки цьому наглядному тесту ви тепер, як і я, впевнені в її чесній ємності і відповідності тим параметрам, що заявляє виробник.
Ecoflow River 3 UPS можна налаштувати та керувати ним через мобільний застосунок EcoFlow. Підключення здійснюється за допомогою Wi-Fi або Bluetooth. Завдяки інтернет-з'єднанню ви отримуєте доступ до всіх функцій застосунку, включно з оновленням прошивки та віддаленими налаштуваннями параметрів. Якщо Wi-Fi недоступний, Bluetooth дозволяє керувати станцією локально. Ви можете відстежувати стан батареї, змінювати режими роботи, вімкнути або вимкнути X-Boost та отримати сповіщення про стан роботи. Такий рівень контролю робить EcoFlow ще зручнішим та універсальним.
Тож ecoflow River 3 UPS – це відмінне рішення для тих, хто шукає компактну зарядну станцію з функцією безперебійного живлення. Завдяки літій-залізофосфатній батареї станція може слугувати роками. Для прикладу, якщо використовувати EcoFlow для зарядки смартфона із батареєю на 4000 мАч, її вистачить приблизно на 80 повних циклів. EcoFlow знову закладає на ринку нові рекорди. Наприклад, у третій лінійці станції особлива увага на зменшення гучності роботи, швидке перемикання за 10 мілісекунд, повноцінне джерело безперебійного живлення, оптимізація споживання самої станції і збільшення довговічності роботи акумуляторів. Якщо вам, друзі, цей огляд сподобався, обов'язково ставте ось таку вподобайку під цим відео. Не забувайте писати, що ви думаєте на рахунок нових EcoFlow. І обов'язково, друзі, тисніть на дзвоник, підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра. На сьогодні це все.